В даному відео хочемо розказати вам більш детальніше про GEON X-line 250. Даний мотоцикл оснащений двигуном 171, робочим об'ємом 250 кубів, шестиступеневий на повітряно-масляному охолодженні з масляним фільтром. По мотоциклу задні колеса у нас 18, спереді 21. Як спереду, так і ззаду у нас дискові гальма. Підвіска у нас моноамортизатор на прогресії. Спереді у нас вилка звичайна телескопічна. Досить таки зручний. Висота по сидіння у нас є 92 см. Також є можливість його там опустити буквально на 2-3 см по задньому амортизатору і на сантиметрів 3 по передній вилці. Досить зручний. У мене ріст 1,78 м. Ну, так, на пальчиках. Ну, якщо опустити, буде добре. Кого цікавить, телефонуємо, замовляємо.